Вітаю, друзі, на нашому незалежному авторському каналі Мистецтво поля Сергієнка, двадцять восьме квітня. О шостій годині ранку ми вже на полі. І така от ситуація, друзі. Ну, термометр зі штифтом показав температуру мінімальну, що була мінус два. Пшеничка вся в інії. От ви бачите її. Сонце вже зійшло. Сонечко зійшло раненько, ще біля шостої години.
От така от ситуація черешня, друзі. Листя опустила. Заморозок в повітрі був. Ну, можливо, незначний, там десь мінус один. Але так ми обстежуємо ситуацію по саду, то бачимо, що вранці от сонечко тільки взійшло, але листя так от, ви бачите, в якому стані воно. Воно не замерше, але воно так опустило, уші опустило. Тому необхідно обстежувати садові культури, польові культури. Заморозки — це дуже великий стрес. Друзі, пишіть, коментуйте, ставте вподобайки за інформацію, що у вас в регіоні. Будь ласка, дуже цікаво буде. Це Київщина, Фастівський район. Десь ми прогнозуємо, ну, на ґрунті був мінус два, штифт показав термометр. А в повітрі, ну, прогнозую, десь було мінус один. Можливо, навіть в кого й нижче були заморозки. Така ситуація. Сонечко зараз підніметься і будемо бачити. Найкраще це буде видно десь після чотирнадцяти годин дня. Наслідки від заморозків. Особливо виноград, друзі. Виноград. Перевіряйте ваш виноград.
Друзі, вода замерзла вранці. шість годин, ви бачите, це такий був заморозок чи мороз. двадцять восьме квітня. Оце такі наслідки. Оце ж таке відбувається і в клітині. Також вода замерзає в міжклітинниках, потім травмує стінки клітин, обезводнюється і рослина гине. Це така ситуація, друзі.
Катастрофа. Наслідки від заморозків в посівах озимої пшениці насамперед будуть залежати від тривалості, тобто від експозиції, коли настав заморозок, скільки він тривав, друзі, від зволоження ґрунту, від сортових характеристик, від органіки, яка є в ґрунті, ну, від стану озимої пшениці, от від тих заходів, які були зроблені. Тобто багато факторів буде впливати. Тобто індивідуальний підхід до кожного поля, до кожного сорту має бути. Індивідуальний. Перевіряємо, ділимося інформацією. Що потрібно, звертайтесь до науковців, здавайте вашу пшеничку, зразки в лабораторію. Там фахівці перевірять стан конусу. Особливо, друзі, ще раз повторюю, в головних пагонах. Через те, що заморозки можуть бути ще й в травні. Ще раз хочу нагадати, що в Україні в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році заморозок був десь в двадцятих числах червня, десь до мінус двох, відмічалося в літературі, розумієте? Це така от ситуація. Ну і ріпачки, друзі, ріпачки, в кого який стан, особливо вони вже квітують. Пишіть, коментуйте. Так що така ситуація, друзі. Необхідно ретельно перевірити після цих заморозків пшеничку, особливо там, де вже конус в головних пагонах, колосочок, десь вже міліметрів під п'ять, а то і більше. І в кого були заморозки, хто відмітив, обов'язково перевірте пшеничку, а чи не пошкоджений цими температурами конус росту. Відповідно, друзі, ніяких внесень, ніяких гербіцидів, ніяких амінокислот. Чекаємо три доби після заморозків. Ще, можливо, і в цю ніч будуть заморозки, тому слідкуємо, друзі. Але ситуація така, от ви бачите. Бачите, отакий от іній на пшениці. Вона вже десь третє міжвузля майже. На все добре. Прокоментуйте, що в ваших регіонах, чи був заморозок у вас на посівах. Напишіть, в якому, в якій області, в якому районі. На все добре, сподіваємося, що не буде ніяких наслідків поганих, але необхідно слідкувати. На все добре, з вами я, Олексій Сергієнко, наша команда Art FieldS. До зустрічі на каналі. Підписуйтесь, ваша вподобаєчка, друзі. Пока-пока.